Всім доброго дня! І так як у мене канал називається Гортензиманка, у нас починається дуже багато, ну буде дуже багато буде відео про сортність гортензії крупнолисної. Я вам буду показувати одне відео і один сорт крупнолисної гортензії. Буду розповідати про її маркери, про її квітку, про її недоліки, про її, наоборот, що вона дуже-дуже там гарна. Ну, буду розказувати всю правду про цей сорт, щоб ви підтримували український контент, щоб ви дивилися українське, а не із-за поребріка, щоб ви дивилися українську вже гортензію, а не європейську, яка приїхала до нас з Європи. Щоб ви могли, наприклад, вам цікавить якийсь сорт, ви відкриваєте канал Гортензиманка на YouTube каналі і про кожну гортензію там буде такий обзор. Сьогодні починаємо ми обзор гортензії, яка називається Анда Роза. Виглядає вона отак. В неї дуже гарна квітка. Ну, дуже гарна. В неї такий, знаєте, сочний розовий колір. Дуже тверда гілочка, яка просто не лягає, її навіть можна не підв'язувати. Прямостояча гілка, яка тримає на своїх, на свої, на, тримає дуже гарний квітконос. Е, приблизно величина квітки, приблизно моя ладошка. Е, кущ сформований на сім гілок. Листки в неї такі, ну, я б не сказала, що сильно темно-зелені, но і не світлі, бо є гортензія, в якої світлий лист, є якийсь темний лист, є якийсь червоний лист, такий зеленуватий, з фіолетовим відтінком. То це її просто темнувато-зелений колір листя. Листя упруге і таке моцне. Таке, знаєте, от є, наприклад, якщо ви знаєте Endless Summer, в неї таке тоненький листочок, сам тоненький і світлий, то в це є такий упругий лист, і вона така вся, знаєте, воскова. Е, також у неї дуже такі рівні стволи, які не лягають, не, як неваляшки. І уверенно вона тримає свої квітконоси. Е, по поводу ремонтантності не можу вам сказати, ремонтантна вона чи ні. Вона в мене перший рік.
Але, як правило, я вам скажу, коли вона буде, якщо вона заквітне в цьому році другий раз, я її пізніше обріжу ці квітконоси, дам її, щоб вона наростила ще пагони. І якщо вона на цих нових пагонах в цьому році заквітне ще раз, то вона ремонтантна. Якщо ні, то я не можу вам сказати про її ремонтантність. Але ви знаєте, буде окреме таке відео, хочу вам зробити окремо, по поводу ремонтантності. Всі, наприклад, говорять, от ми хочемо ремонтантну, ремонтантну. Ви знаєте, можна, що виробник заявляє, що це гортензія ремонтантна, але вона не ремонтантна. Або навіть якщо вона ремонтантна, да, то у нас, наприклад, я проживаю на Черкащині, то у нас не всі гортензії ремонтантні квітнуть другий раз. А якщо вони навіть квітнуть, наприклад, якщо вона перший рік квітла і в неї не було навіть видно гілок і листків, вона була вся в квітах, то якщо вона квітне другий раз, то квітне вона десь приблизно, ну, десять відсотків квіток тих дає. То для мене та ремонтантність, вона взагалі, ну, ніщо. От. По сравненню із той, тим періодом квітіння, коли вона дає перший раз е, навесні. Але іменно оця гортензія, вона мені дуже подобається. Ну, реально вона дуже крута. Вона мені напоминає серію меджикалів. Такі ж прямо стоячі гілки і такі набиті квітконоси. От. Так що Anda Rosa у нас вже в Україні, і я вам її рекомендую мати в своїй колекції. Дивіться, вона отака у мене все. Така красива, в такому красивому горщику. І вона квітне. Квітне вона вже приблизно десь, ну, неділі дві. Приїхала вона з Європи і отака красуня. Знаєте, так от хочеться взяти її отак і обняти. Так я люблю цю гортензію. Просто обожнюю. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку. Всі е, такі будуть відео про сортність кожної гортензії будуть окремо в плейлисті. Плейлист буде називатися «Сорти крупнолисної гортензії». Якщо вам треба буде знайти якийсь сорт, ви можете зайти в плейлист під відео і пошукати по назві сорту, подивитися огляд тої гортензії, яка вас цікавить. Так що дякую, що ви були зі мною. Під цим відео є усі ссылки на наші соціальні мережі. Це Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Ні, Фейсбука там нема. Телеграм і Тік-Ток і Вайбер. Замовлення приймаємо на крупнолисну гортензію в Вайбері і в Телеграм-каналі. Так що робимо Україну квітучою, чекаємо перемогу і зробимо Україну ще кращою, чим вона була до війни. Всім дякую.